Основний верхній плечовий одяг називають частіше за все котта або туніка, так?
Ну, це умовна назва, я зараз використовую слово туніка, можна сказати сорочка, але оскільки це якраз верхній одяг, то я краще буду це називати тунікою. З термінологією це взагалі окрема історія, як це краще називати, як правильніше. От хай воно сьогодні буде тунікою.
В нас є певна плутанина з термінологією в тому сенсі, що саме в наших краях сучасності тунікою зазвичай називають одяг без плечових швів, тобто це цільний шматок матерії, перекинутий зі спини на перед з просто прорізю для голови у вигляді щілини.
Ой.
Але ж в західноєвропейській термінології не прив'язують цю рису до слова туніка, і там тунікою можуть називати просто будь-який простий такого плану одяг з простим кроєм.
Ну, там було насправді ще трошечки складніше. Якщо ми кажемо про середньовіччя, то в англомовному середовищі ось ці знахідки верхнього одягу не з льону, а з вовни, який надягався на сорочку, називають тунік. Ну, тому я і кажу туніка, тому що саме західна, сучасна західна спільнота так підписує ці одежі. Нижня сорочка – це shirt, верхня – це тунік, саме для раннього середньовіччя. Як воно насправді там називалося, це залежить для того часу від земель, де цей одяг носили, там від дуже багатьох факторів. Ну, тобто те, що я озвучила, це англомовні слова, да? Там же ж були ще всякі різні варіанти, як це могло називатись у Скандинавії. І саме тому я, спрощуючи всю цю історію, кажу туніка, щоб просто не найближчі там дві-три години не говорити саме про термінологію. О, от мені буде зараз, може, воно трошечки простіше для глядачів це буде, що ось те, що зверху, те, що туніка, в наших документах саме ця штука звалася сукня.
Угу.
І для чоловіків, і для жінок. От саме ця штука зверху, тобто знизу сорочка, зверху сукня. Якщо вона розпашна, то це вже буде свита.
Свита.
Свита це буде. Якщо вона не розпашна, це буде сукня. Я чому згадала саме сукню? Тому що якщо я сьогодні буду казати на ці сорочки сукня, це буде знову misunderstanding. Знову не всі зрозуміють взагалі, про що я кажу. <laughs> От.
Саме, саме така плутанина.
Зрозуміло, бо так ми будемо мітатися між сучасною термінологією та середньовічною.
Ну,
Тож, цей основний верхній одяг, він в абсолютній більшості випадків з вовни, і на відміну від нижньої цієї сорочки, яка частіше за все з льону, це, по-перше, одяг, який пофарбований, а по-друге, всі ці нижні сорочки з рослинних тканин, вони виконані так званим полотняним переплетінням. Це така проста, ну, решоточка прямокутна, а у випадку з вовною там з'являється багато інших видів плетіння. Саржа, різні діагональки, там йолочки, ромбики, ломане саржеве плетіння. І окрема тема – це сукно.
угу. Ну, вона не то, щоб окрема, сукно можна зробити з будь-якого плетіння. Було б часто натхнення. Ну, я маю на увазі з вовни.
Ну, у сукна ж текстура на поверхні плетіння взагалі не видна.
Ну, не видно, тому що його уваляли. Сукно – це ж у нас будь-яка валяна вовна. Але найпродуктивніше, оскільки не буде видно плетіння, то зробити полотняне. Ну, тому що будь-яке інше, ці ж всі ромбики, їх же теж робили для красоти, а не так просто.
Логічно.
Тобто можна дорожче продати тканину, якщо вона фактурна. Якщо це валяне сукно і не видно цих ромбиків, то навіщо так заморочуватися?
Ми бачимо на умовну епоху вікінгів багато цих йолочок-ромбіків, а на високе середньовіччя їх менше вже набагато.
Да. Ну, тому що в високому середньовіччі дуже якраз в моді валяння. Ті, ці самі тоненькі валяні сукна, які у нас виробляють у Фландрії, в Італії дуже активно якраз в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. І вони наймодніші, їх всі просто хочуть мати саме це. Тобто у нас навіть таке тоненьке сукно, ну, зараз дуже важко знайти по магазинах. У нас зараз пропонують з валяної вовни зазвичай такий доволі товстий драп. Він а, дуже рихлий, тому що сукно того часу, воно було і тоненьке, і плотне, і воно давало такі красиві драпіровки, і, власне, шоси шили зазвичай саме з сукна. Тому що воно витримує ці нагрузки, особливо в шагу, який не витримує неваляна а, вовна.
Тобто воно дає ще додаткову міцність тканині, окрім зовнішнього вигляду такого гладенького.
Так, так, так. Тобто тканину валяють не тільки для красоти, для фактурності цієї, типу, оксамитової, а і для того, щоб просто вона була більш міцна.
Власне, тому саме з сукна зваляного шили до двадцятого століття по селах, що у нас, що в Західній Європі, саме з валяного сукна шили верхній одяг, тому що він дуже його довго можна носити, і він не зноситься. Тільки моль його може пожрати і все.
Різновиди крою цього одягу, там розпашний, нерозпашний, основні форми які.
Угу. Ну, основні форми для Європи якраз характерні нерозпашні. У нас є, ну, кілька зображень розпашного, але це скоріше виключення. Більше у нас для Західної Європи до п'ятнадцятого століття так точно це все одяг буде не розпашний, що для чоловіків, що для жінок. Всі варіації, вони йдуть від тієї самої туніки або коти, тобто от того, що зверху спочатку в часи вікінгів мало вигляд як сорочка, але з вовни, і воно поступово під впливом спочатку хрестових походів, коли додаються широкі подоли, вшиваються клини, робляться рукави широченні, далі, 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 далі. Весь цей верхній одяг просто по-різному еволюціонує, але він постійно залишається нерозпашним. Масово одяг розпашним починають шити тільки наприкінці п'ятнадцятого століття, коли з'являються ті самі шаубе німецькою. Перші ластівки це з'являються в кінці чотирнадцятого століття. Там у нас є зображення в упеляндах розпашних для чоловіків. Упелянди – це якраз такий одяг, де дуже багато тканини, це такий балахон з огромезними рукавами. Рукави можуть бути там як дзвоники або як такі бочки, але сама історія упелянд – це дорого багато. Для більш простих людей це все ж таки все та ж сама туніка або котта з вовни, без всіх цих понтів з рукавами. От якщо ми кажемо про простих людей, то всі ці забаганки з рукавами до пола, там, з подолом в пол, з вирізуванням тканини, це все для багатих. Звісно річ, що туніка, ну, от котта ця середньовічна для селянина, вона, ну, майже такий самий вигляд ми бачимо і на зображальних джерелах, і на археології, що в одинадцятому столітті, що там в тому ж п'ятнадцятому. Хоча зміни все одно були. У нас є розкішна абсолютно археологія для Гренландії чотирнадцятого століття, де точно у нас археологія по знайденим знахідкам – це прості люди, які жили там на відшибі просто всього світу, в цій Гренландії, бозна де. І тим не менш у них на чотирнадцяте століття, от як в Європі починається ускладнюватися крій саме в чотирнадцятому столітті, Він стає більш приталений, з більш вузькими рукавами. Ну, тобто крій реально починає кудись рухатися від форми простої сорочки, де все прямокутно. От навіть до Гренландії в тому ж столітті це вже добирається. Ми маємо чудові знахідки саме з Гренландії, і жіночих суконь, і чоловічих цих кот, які вже мають трошечки більше приталений силует і більш складний крой.
Ну, упелянд – це куртка, я так розумію. Ну, якщо перекладати на сьогоднішній одяг, він виконує роль верхнього одягу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Упелянд – це не куртка ні в якому разі. Куртка – це якраз котта, наприклад. Можна порівняти Коттарді або котта, або пурпуен – це куртка. Упелянд – це те, що зараз би ми назвали просторим плащем, наприклад, або просторим демісезонним пальто. Це реально верхній дуже просторий одяг. І поверх упелянду вже нічого не вдягалося. Ось у чому річ. Курткою назвати його дуже важко.
Угу.
Він був для куртки занадто довгий, занадто просторий, і зазвичай на упелянді якраз, ну, я бачила дуже мало застібок, на зображень з застібками на упелянді.
Тобто він просто одягався і з цим нічого не робилося.
Так, так, це реально балахон, в якому дуже багато тканини, максимально багато в рукавах, в корпусі, і воно все драпірується, і завдяки тому, що воно пошито з тоненького сукна, ці драпіровки, ці такі трубочки драпіровок мають дуже гарний вигляд, і от те, що ми бачимо на картинах, всі ці такі от складочки, це все от дає таке тонке сукно, і от упелянди якраз були такими саме. От на тій же самій картині з подружжям Арнольфінів на жінці вдягнуто упелянд.
Якщо говорити все ж таки про розпашний одяг, ми ж бачимо навіть в ранньому середньовіччі приклади для Східної Європи, а також для Північної Європи, Скандинавії, бачимо приклади цих кафтанів з галунами, цими розговорами. Я так розумію, що для таких країн, як Франція, там Германія, Італія, це не поширено було абсолютно.
Я не зустрічала. От це в Європі, в Західній, завжди сприймалося як щось дуже екзотично східне. І навіть у нас є там портрет тієї ж королеви Єлизавети для шістнадцятого століття, єдиний такий, де її зображено в сукні з цими, власне, ось штуками.
Угу.
І це такий портрет у східному стилі. Ну, тобто, у нас це носили всі у цей самий період в шістнадцятому столітті. І більш ранні у нас є, до речі, зображення для Русі якраз. Тобто в нас ця східна мода осіла і затрималася, і мала розвиток. І вона дійсно у нас дуже довго трималася, ще з часів тих самих вікінгів. Тому що вікінги у нас активно спілкувалися зі Сходом, і ось ці Дуже такі східні, запахуючийся такий одяг, це вони якраз звідти позичили, і у нас навіть є, правда, не для чоловіків, для чоловіків є такі зображення якраз, а для жінок у нас навіть є дуже цікава знахідка. Здається, вона з території сучасної Росії, десь з зони впливу вікінгів, там, де вони були от по дорозі зі Скандинавії на Волгу. Ось десь на цьому шляху є знахідка жіночого поховання, де просто а, присутня сорочка з льону, ну, залишки я маю на увазі сорочку з льону, і окремо складено китайський халат.
Це доволі відома знахідка з Гньоздова.
Та-та-та. Так, ну от бачите, ви навіть краще за мене це можете ідентифікувати по місцевості, де воно знайдено. Впливи Сходу, от навіть на цій знахідці дуже сильно простежуються. Тому ось такі східні типи одягу, це дійсно тільки на той регіон Європи розповсюджувалося і, до речі, не, не дуже довго, поки ці торгові зв'язки трималися. А в Західній Європі це як екзотика і така спорадична дуже екзотика.
А я ж вірно розумію, що ці галуни, окрім того, що це безумовно гарно виглядає, що в них була абсолютно утилітарна така функція, що це укріплення застібок. Бо якщо ти застібаєш цей каптан на досить рідкі гудзики, вони навіть якщо не вирвуться, вони можуть просто, ну, потягнути, деформувати тканину. І що оці от розтяжки з тісьми або якоїсь слабо тягнущоїся тканини на зразок шовку, що вони, ну, просто захищали цей одяг від деформації.
Я би сказала, що це взагалі технологічна кравецька традиція. Ну, в тому плані, що люди середньовіччя в різних регіонах по-різному вирішували проблему з тим, що гудзики мають вагу. Тобто в нашому варіанті, коли є петлиці, проблема була вирішена так, тобто вони не просто деформують там якийсь одяг, вони, оскільки важкі, металеві зазвичай, вони легко перетирають нитки та відриваються. Тому в умовах Західної Європи цю проблему вирішили тим, що гудзики нанизували на шнурок, і вже цей шнурок пришивали до одягу вкрай. У нас це дає наша археологія та сама, гренландська, наприклад, там і все таке інше. Зазвичай є збережені речі, там той же пурпуен Шарля Блуа, на який гудзики нашити на пурпуен, але зазвичай їх надягали на шнур, і таким чином гудзики, які коштували грошей, вони, ну, трималися на корпусі. В наших умовах вигадали ось такий спосіб. Ну, вигадали, позаїмствували. Тут Можна по-різному казати, але традиція саме кравецька, яка трималася століттями в умовах Європи і в умовах наших. Але історія одна і та сама. Гудзики важкі, і їх треба якось фіксувати. Ось так, з петлицями у нас це воно і фіксує, і красиво.
А були ж, до речі, якісь такі легкі гудзики, які там ватою якоюсь натовкані?
Так, так, були. Є такі знахідки. Я зараз не скажу, це Гренландія чи в Англії з лондонських знахідок цих мусорних, але я точно пам'ятаю, що там у нас десь є або чотирнадцяте, або п'ятнадцяте століття там з гудзиків, які набиті вовною, просто зваляною от вовною. Не тканою, а саме цими волокнами. Такі теж є. Ну, це гудзики для бідних. От, такі теж були. От, і все одно от їх вшивали, оскільки традиція була нанизувати гудзики на шнур, то навіть ті гудзики, які не мали ваги і збиралися з тканини, вони все одно вшивалися на край, тому що, ну, була звична система, що гудзики вони по краю йдуть. І їх пришивали просто к ось сюди. Не там сюди, да, а ось сюди їх пришивали. У нас так зараз абсолютно не роблять, у нас так не прийнято в нашій кравецькій сучасній традиції.
Жіночий одяг. Є там такі цікаві штуки, як, наприклад, бліо і далматика.
Далматика – це у нас дуже рання історія. Найближче на далматику можна було дуже довго в Європі побачити в візантійській моді. Тобто далматика – це така простора сорочка, ну, умовна сорочка, да, там, типу сорочкоподібна сукня з просторими рукавами з дорогої, дуже важкої, негнущоїся тканини. Іноді з вовни, звісно річ, але сама історія, що далматика – це максимально простий крій. Це основа і два прямі рукави, широкі. Все.
Широкі і короткі, так?
Ну, вони могли бути до локтя, вони могли бути трошки вище локтя, вони могли бути і довгі, але це просторий одяг. Просторий одяг, багатий. Я бачила дуже багато далматик, саме коротких не в рукавах, а в подолі. Тобто далматика, оскільки вона була важка і заважала руху, часто далматику шили трошки нижче коліна. Тобто це саме-саме верхній одяг, під який можна одягнути щось простіше, наприклад. Якщо це саме такий парадний варіант.
А чому далматика так зветься? Ну, Далмація – це ж сучасна Хорватія, там побережна частина, яка межує з північною Італією. Чи пов'язана якось ця назва з походженням з Хорватії?
Річ у тому, що ми знову, коли кажемо про термінологію, повинні пам'ятати, що це регіональна назва якогось одного регіону.
яку ми маємо зараз в історії костюму, тому що так хтось написав. Ми не знаємо або знаємо кучу інших варіантів, як воно могло називатися в Італії, в Англії, будь-де. Далматика – це така умовна назва одягу, яка простежується по документах. Я навіть зараз не скажу, якого регіону, але ну, таке, це загально прийнята назва в сучасній вже.
Тобто, може, і ніхто так і не називав у тієї ж Візантії, в якій вона була найбільш поширена.
Так, саме так.
До речі, ще питання саме про наш регіон. Ми ж доволі багато запозичуємо з Візантії там в архітектурі, іконографії, в конструкції військових обладунків. А що з одягом? Мені якось так здавалося, що ми не дуже то й орієнтувалися на Візантію саме в одязі.
Еліта орієнтувалася. Архітектура і одяг еліт – це багато. От те, в чому реально орієнтувалися. І в кроях, і в тканинах, тому що їх везли саме в Візантії, і у вишивці верхнього одягу, тому що у нас є прекрасні археологічні знахідки одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого століття, саме з території тогочасної давньої Русі, прекрасні знахідки вишивки саме верхнього одягу.
Угу.
І вони абсолютно співпадають з тим, що було прийнято у Візантії. Але треба пам'ятати, що це знову ж таки одяг еліт або дуже багатих людей. Це вишивки золотими або срібними нитками, це вишивки по дорогих тканинах. Одна з таких вишивок, яку я бачила особисто, це вишивка, знайдена в Шестовиці біля Чернігова.
А це вона яких часів?
Це якраз часів десятого-одинадцятого століття. Я стосовно тієї знахідки більш точно дату не скажу з Шестовиці, але от ця мода на такого типу вишивку – це десяте, одинадцяте, дванадцяте століття. Вона дуже характерна, вона дуже впізнавана, і такі самі вишивки срібними нитками, в таких ось саме мотивах переплетених, я думаю, ви таке точно бачили, така слав'янська в'язь.
Угу.
Вона умовно слав'янська, тому що такі ж самі у нас є і для Візантії.
Ясно. Бліо ще є цікавий такий приклад жіночого одягу.
Бліо – це якраз надбання хрестових походів. Мода, яку Європа прийняла після хрестових походів. Тому що бліо якраз у нас і по зображальних джерелах, і по письмових, це якраз точне слово, яке ми знаємо, що воно у Франції побутувало, це французьке слово. Це сукня верхня і чоловіча, і жіноча. Ми більше знаємо жіночих бліо, але у чоловіків щось схоже на ці сукні теж було. Пошита обов'язково з шовку, це must have.
Тому саме на всіх зображеннях у бліо такі драпіровки тоненькі, тому що такі драпіровки на сукні можна отримати саме з тонкого шовку, з вовни таке важко зробити. І у бліо зазвичай дуже довгі рукави до пола, на жіночих так особливо. Це пряме запозичення зі Сходу, тому що у нас є і археологія східна того часу, і там такі самі рукави, і більш на те, коли мода на бліо в Європі закінчується доволі швидко, на Сході це нікуди не дівається, і у нас в етнографії Сходу, саме арабського Сходу, такі рукави ще дуже довго тримаються і доходять вже до дев'ятнадцятого століття. Ну, не такі гіпертрофіровані, як в дванадцятому столітті, коли європейці дорвалися до шовку, до от всього цього надлишку, але тим не менш вони впізнаються саме в східному арабському одязі досі. Ось. Ну а в Європі, крім того, що цей супербагатий одяг, ці супербагаті жіночі сукні шили з шовку, шили з великою кількістю шовку, тому що подол широкий, рукави огромні. Так ці бліо ще й шнурували на боках, є там прекрасні зображення з цими шнурівками на статуях дванадцятого століття, і вони облягали фігуру. Ну, це по всіх параметрах абсолютно повне порушення церковної моралі.
А це не тринадцяте сторіччя вже?
Ні, дванадцятого. Ні, бліо забороняють. Бліо забороняють в тисяча двісті п'ятому році, на початку тринадцятого століття. Бліо ми спостерігаємо на зображальних джерелах усе дванадцяте століття. Огромні рукави у нас це останнє десятиліття, там десь три останніх десятиліття дванадцятого століття. Тобто от бліо, наймодніше бліо – це часи Ричарда Левине Серце і Робін Гуда. Наймодніше бліо. Чому в цих бліо не зображають всіх цих персонажів а, фільмів про Робін Гуда, ну, в смислі жіночих персонажів, я досі не розумію. Це шик, це красота, це от саме-саме тоді. Це там Генріх Плантагенет у старості, це Алієнор Аквитанська вже в віці, це прекрасні люди, яких просто всі знають, і їх чомусь постійно в нашому кінематографі зображають не в бліо цих жінок, та й чоловіків теж можна. Тому бліо – це дуже впізнавана мода, яка більше не повторювалася в такому вигляді абсолютно. Заборонили церковним одним з постановлень ці бліо на початку тринадцятого століття, і такої форми більше в Європі не було. Це тому, власне, бліо – прекрасний маркер для датування для тих, хто не розбирається в історії костюму. От бачите, бліо характерне, знаєте, це дванадцяте століття.
Угу.
Це от точно воно. Ні до, ні після.
Стосовно багатошаровості середньовічного одягу, чи було в цього якесь, ну, ідеологічне підґрунтя?
Ну, мінімум два шари.
Я маю на увазі, чи були якісь законодавчі акти, заборони, там, предписання, щось, що регламентує цю діяльність, скільки на людині повинно бути шарів одягу, якого вони повинні бути кольору, і що з-під чого має право чи обов'язок виглядувати.
Для моральності обов'язково два шари. Сорочка, яку не потрібно показувати, і верхній одяг. Це для канону моралі, для канону культурного коду того часу. Все інше – це ваші гроші, забаганки і все таке інше. Тому що навіть селяни у вихідні дні ходили до церкви, і вони до церкви вдягали найкраще, що в них було. І навіть селяни могли вдягти третій шар, навіть коли було тепло, тому щоб показати, що ось ми маємо, ми можемо собі це дозволити. Тому два шари – це обов'язково, це норма, це, ну, мораль того часу, все інше – це у вас є гроші та натхнення. Ну, або а, вам холодно, до речі, тому ви вдягаєте купу шарів. Ну, це теж нормально.
А в Ірландії оці приколи, що там на королі повинно бути мінімум там сім кольорів одягнуто,
І щоб кожну сорочку було видно, до речі.
а також, що деяким верствам населення було заборонено вдягати якийсь там конкретний колір. Тобто це вже на периферії такі епізодичні примхи.
Ірландія взагалі дуже периферійна історія. Там настільки своя окрема тусовка. Ірландія, Шотландія – це виключення. Це взагалі таки, знаєте, медвежий кут, де все було по-своєму. Це така периферія, і дійсно вона цікава, але вона ж в першу чергу така цікава не тому, що навіть вона периферія, а тому, що це культурна периферія, не територіальна, тому що ми маємо для Гренландії чотирнадцятого століття модні крої, які були по всій Європі, а Гренландія була ще далі, ніж Ірландія. Да? А тому, що там інша культура, інші культурні абсолютно традиції, яким теж було багато сотень років. Тому на Ірландію орієнтуватися, ну, я зазвичай, коли роблю такі обзорні або лекції, або статті, або відео, я зазвичай не чіпаю ось ці всі дивні, незвичні регіони, які мали окрему історію.
Більшою частиною це не було так зарегульовано, зарегламентовано для більшості країн Європи протягом більшості часу, так?
Так.
Ясно.